Усім добрий ранок. А ми відкриваємо день рибака. Рибалка день другий. Зараз їдемо дуже-дуже рано. Зараз покажу вам на годиннику скільки. О, бачите, 4:27, 16 градусів тепла. Їдемо на річку забивати собі місце. Може, там вже, звісно, немає де сісти, але не знаю. Їдемо. Ще темно на вулиці, ми все фарами світимо. Це то да. Любителі рибалки. Вова. Вова, тебе не видно в машині, темно.
Дорогу переходить.
Ой, їжачок перебігає нам дорогу. Добре, будемо на місці, включусь.
Підтягуй до самих.
На годиннику рівно 6 ранку. Співають жаби. Прям пісні заводять. Так прикольно. Мій рибалка спати хоче. О, все, поспівали, поспівали. І тиша, тиша. Ну так, пташки кричать ще. Ще воно видно, бачите? Може, видно вам, а може й ні. Ще місяць на небі є. Дівчата, ми вже приїхали з рибалки. Вчора зловили 15 караськів і сьогодні зловили 15 караськів. Хватить. Коропчика не зловили. Не судьба, навірно. Сидимо з Вовою. Так в тіньку хорошо, но сьогодні вітер такий, якась переміна погоди чи що. Не хочеться нічого вставати робити. Зараз треба, попросили нас огірки вибрати і кабачки. Зараз підемо займемося ділом. Отак. На рибі побували, вихідні пролетіли.
Та й таке. Йдемо по огірки. Ми стільки огірків знайшли. Більш немає. Там ще пуп'янки, але нема. <laughs> Сусіда. А це прийшли. Тут лежать такі кабанчики. О, бачите, такі здоровецькі. І це цілі сімейства. Цілі, цілі сімейства кабаків. Коротше, кабачків хватає. Добрий вечір, дівчата. А я вже приїхала додому з хлопцями своїми. Вже й були на дачі, їздили по банки. Ой, ви ж бачили, набрали в селі кабачків. Завтра буду крутити кабачкову ікру закривати. Ну, це вже буде завтра. Зараз нічого не хочу. Зараз хочу попити, зробила собі каву. Каву взяла кусочок сира. Такий в мене сир. О. Зараз повечеряю, помиюся і лягаю спати. День такий якийсь, 2 дні вихідних, ну так швидко пролетів, ну мені сподобалося. Ми і риби наловили, і віддихнули, і провели гарно день з сім'єю, відзначили День родини. Ну, все буде добре у нас. Завтра вже новий день, я ж кажу, будемо крутити ікру кабачкову. Не знаю, <clears throat> правда, ще рецепт, бо десь свій згубила, де діла, не знаю. Але нічого. Якийсь знайду та й закрию. Добренько тоді. Всіх люблю і цілую. Пока. До завтра. Будьте здорові!